Воду прийшовши наче сушу, і Єгипетського уникнувши, Ізраїль взивав визволителі Богу нашому співаймо. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Тебе, знаючи, як Божого спадкоємця, уражений щирою любов'ю Твоєю, душу і тіло, і слова похвали Тобі приношу.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Написане було повеління богопротивне, що приносити жертву ідолам, а не живому Богу, але, будучи праведним страстотерпче, ти не приніс жертву, бо мав бути приведеним Богу.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
За любов божественну ти був розіп'ятий, Федоре мученику, і став воїном Сина Єдинородного Бога Всевишнього, не зрадивши воїнського звання.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ангельські сили і людський рід тебе, безмужна мати, безперестанно прославляють піснями, бо Творця їх ти носила, немовлям на руках своїх.
І Господи, утвердження, що припадає до Тебе, Ти єси світло землю оповити, і прославляє Тебе дух мій. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Пісню з уст моїх із пригніченої душі благання приношу, з милосердя до неї, страстотерпче Федоре.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Плоть підкорив ти самодерстю розуму, славний мученику, і обома догоджаєш Творцеві.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Став ти на суді мучителя, Христа Бога богословлячи, жертву ідолам приносити відмовився ти, Федоре.
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Тебе всі завжди маємо за пристановище і стіну християн, Тебе славословимо безперестанно, непорочно.
Почув, Господи, про провидіння Твого таїнство, зрозумів діла Твої і прославив Твоє Божество. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Таїн божественних споживши, мученику Федоре, розумом ти збагатив непостидну проповідь Божого народження.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Ті, що служили пристрастям, не сприйняли Бога, який страждає, їх же ти викрив, мученику Федоре, бо був просвітлений.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Оспівуючи тебе, блажений Федоре, благаємо бути визволителем молитвою від усяких лютих обставин і пристрастей.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ти, Богородице, неорана нива, що зростила колос животворчий, який подає світові життя, спаси усіх, хто оспівує тебе.
Зранку взиваємо до Тебе, Господи, спаси нас, Ти бо єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Любіть Господа, який полюбив вас, так виголошував ти, страднику Федоре, мученикам, що страждали разом з тобою.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Любов'ю палав ти, страстотерпче сердечною, і спалив ти вже богиню стребище.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Силою незборимою, Федоре страстотерпче, знищ варварську зухвалість і мої пристрасті.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дівою після Різдва оспівуємо тебе, Богородице, бо ти породила світові Бога, Слова плоттю.
Очисти мене, Спасе, великі бо беззаконня мої, і з глибини зла виведи, молюся, до Тебе взиваю й почуй мене, Боже спасіння мого. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Яке слабке, яке немічне звеличування богів суєтних, яких перемогла мужність істинних мучеників, що проповідували істину, як свою винагороду.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Яке слабке, яке немічне звеличування богів суєтних, яких перемогла мужність істинних мучеників, що проповідували істину, як свою винагороду.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Зміцнений силою Божою мучеників слава, Федоре блажений, ти дивився на муки від злочестивих, як на стріли немовлят, передбачаючи вічні блага у віці грядущому.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Із тебе невимовно воплотився Син Божий, щоб визволити нас від лютих провин молитвами Твоїми, Богородице чиста, і що просвітилися ми божественним сяйвом всечисто.
Віру Христову як щит прийняти у серце своє, багато страждань ворожі сили знищив, і вінцем небесним увінчався ти навічно, Федоре, як непереможний.
Що з юдеї прийшли, колись у Вавилоні вірою Тройцю полум'я печі перемогли, співаючи отців наших Боже, благословен єси. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Зранений був ти тілом за зраненого, плоттю заради нас, Бога Слово, і до нього з вдячністю радіючи взивав страстотерпче Федоре, отців наших Боже, благословенний ти.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Як визволитель усіх був покладений у гробі і запечатаний з волі своєї, так ти, страстотерпче Федоре, вселився у в'язницю запечатану, взиваючи, отців наших Боже, благословенний ти.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
У в'язниці, страстотерпче, як колись юнаки в печі, бачив ти, як єдиний із нетлінної Тройці зміцнює тебе, що взивав, отців наших Боже, благословенний ти.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Коли забажав ти наше спасіння звершити, Спасе, в утробу вселився діви, яку явив як заступницю світу, отців наших Боже, благословенний ти.
Семикратно піч, халдейський мучитель для побожних отроків у люті розпалив, і, побачивши, що вони спасені силою вищою, до Творця і Визволителя став взивати. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте по всі віки. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Засліплений розумом беззаконних, начальник тобі побожному нечестиво погрожував, чому безумний поклав ти надію на людину, яка померла насильною смертю, але ти возвав, юнаки благословляйте, священники прославляйте, люди величайте по всі віки.
Святий великомученику Федоре, Моли Бога за нас.
Як розумний і премудрий будівничий благодаті, даної тобі від Бога благодаттю, ти взивав, Федоре, до того, хто повелівав нечестиво. Нехай цей сором буде на мені і тим, що співають. Юнаки благословляйте, священики прославляйте, люди величайте по всі віки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як юнак чинив ти подвиг і безбоязно викривав, чому безумствуєш, мучителю взивав ти, повеліваючи облудним ідолам служити, залишивши Творця. Але я співаю, юнаки благословляйте, священники прославляйте, люди величайте по всі віки.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Образами тілесними і всякими загадками, і знаменнями, і пророчими прообразами провістили богонатхненні пророки Твоє, Діво, Різдво, надприродне і дивне, тому Тебе у радості побожно величаємо, Христа прославляючи по всі віки.
Тебе невідома Матерь Бога Вишнього, вище від пречистих сил, що незбагненно породила воістину Бога свого, немовкним славослів'ям величаємо. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Волею Божою, Федоре, були для тебе муки твої, тому і тіло своє віддав ти вогню, через нього з радістю перейшов ти до божественного вогню, страстотерпче угоднику Божий Федоре.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Мученику всечесний, у вогні ти не згорів, бо ти оману спалив і стоїш живим перед Богом, і в ньому радієш, як мученик, страстотерпче і угоднику Федоре.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Єдиного тебе знаємо, Христа, єдиного з Тройці, у двох довершених єствах, спаси людей Твоїх, яких придбав Ти чесною Твоєю кров'ю, Федора Страстотерпця, молитвами.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, що на руках носила невидимого Бога, якого на небесах прославляють усі сили, і через тебе Він нам завжди дарує спасіння в напастях, тебе за це ублажаємо.
Тебе, невісну Матір Бога Вишнього, вище від пречистих сил, що незбагненно породила воістину Бога Слово, немовним славослів'ям величаємо. Великої віри взірець, святий мученик Федір радувався, перебуваючи в вогненному полум'ї, немов на водах тихих у вогні спалили. Він був принесений Тройці, як він солодкий. Його молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Віру Христову, як чин прийняти у серце своє, багатостраждальні ворожі сили знищив, і вінцем небесним увінчався ти навічно, Федоре, як непереможний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе всі грішні мають заступницею і могутньою захисницею всечиста, на твою скору поміч, Діво, Мати Марія, християн спасіння, ми всі надію покладаємо, тому не переставай благати за нас Спаса, що дарував нам відпущення.